Вітаю в ефірі Live студія. Мене звати Ольга Гвоздецька. Далі про таке. В Індії спалах нового вірусу зі смертністю від 40 до 75%. Про це пише Washington Post. Від вірусу Ніпах, на жаль, вакцини поки що немає. Спалахи хвороби минулого тижня були зафіксовані у південному індійському штаті Керала, де двоє людей вже померли і захворіли щонайменше п'ятеро. Школу у районі закрито, а кілька сіл оголошено небезпечними зонами. Чи не стане Ніпах новим ковідом для світу? Питаємо в Анастасії Неклюдової, інфекціоніста, сімейного лікаря медичного дому Odrex. Анастасію, вітаю.
Вітаю.
Тож наскільки новий вірус, і чи новий, до речі, в Індії, от наскільки він небезпечний?
Ну, по-перше, не новий. <clears throat> Вірус Ніпах було відкрито ще в 1995 році. По-друге, ну, враховуючи смертність, він доволі небезпечний. Але чи стане він новим ковідом і взагалі чи буде епідемічне, пандемічне поширення, це велике питання. Тому за цим треба тільки спостерігати.
Як він поводиться? Як він поводиться, цей вірус?
В якому сенсі, як він себе поводиться, як він інфікує людину, чи як він передається від тварини до людини?
І те, і те важливе.
Це типовий зооноз, тобто вірус, який передається від, який циркулює в тваринних осередках і може передаватися людям, коли вони контактують з виділеннями тварин. Наприклад, так минулий спалах 2018 року, який був в тому самому регіоні, був пов'язаний з тим, що люди вживали сік фінікової пальми, яка була забруднена сечею цих мишей, плотоядних мишей, які випорожнювались в цю пальму, і люди так могли отримати цей вірус. Тобто питання в тому, як швидко, ну, він вже, в принципі, передається і від людини до людини, але тільки при тісному контакті. Питання, чи буде він якось мутувати далі, та буде його таке більш пандемічне поширення прискорюватись між людською передачею. Тому що зараз зареєстровано дуже рідкі випадки, коли він передається від людини до людини, і це дуже тісний контакт, коли ось прямо за людиною, яка хворіє, має активні прояви, за нею доглядають, при цьому не використовуючи якісь методи захисту.
Угу. А спрогнозувати, як він може мутувати і наскільки це може позначитися на швидкості його розповсюдження, зараз не можна. Чи вже є якісь розрахунки орієнтовні?
Чесно, не знаю. Думаю, що за цим треба буде слідкувати, що будуть казати далі епідеміологи. Так ми ще про ковід так само не думали на початку, тому тільки спостереження за ситуацією.
Угу. Наскільки небезпечно подорожувати наразі до Індії?
Ну, не до всієї Індії, до того регіону конкретно, звичайно, бажано утриматись, як і будь-якої країни, де зареєстровано спалах якоїсь незрозумілої, небезпечної потенційної хвороби. Але загалом те, що я бачила навіть сьогодні вже новини, що туризм в Індії взагалі якось не припиняється, і написали, що все продовжується. Тобто заборони на в'їзд, на виїзд немає наразі.
Угу. Анастасію, і щодо загалом інфекційних загроз, які вони сьогодні є у світі і які найголовніші зараз в Україні?
В світі, ну що, в нас продовжується в цілому вже <clears throat> пандемію саму по собі ковіду вже ВОЗ оголосила, що вона закінчена, але поширюється ось ця іріда, пам'ятаєте, про яку ми говорили минулого разу, і в Україні наразі є підвищення рівня ГРВІ. Що в світі ще такого цікавого є? Ну, грип, який циркулює щороку, все ще та ж Індія продовжує боротися з холерою, то там, то сям можуть підвищуватися кількість захворювань <clears throat> на якісь кишкові інфекції. Індія продовжує боротися з холерою, наприклад, що гарячка денге теж піднімає свою голову поступово. Регіони, які близько до екватору, продовжують боротися з малярією, і вже вакцина проходить свої останні етапи дослідження. Тобто інфекційні хвороби, вони завжди були і нікуди вони не подінуться. Я вже багато разів казала, що чим далі, тим більша кількість зоонозних інфекцій буде переходити на людей, тому що ми розширюємо наші ареали життя. І навіть от сьогодні також спеціально подивилася за статистикою ВОЗ, за останні 20 років кількість зоонозних інфекцій, які перейшли ось цей бар'єр з тварин на людей, збільшилась.
Угу. І щодо України, все ж таки перестороги – це грип і ковід, як ми теж нещодавно з вами обговорювали в ефірі.
І кір. Зараз там
І кір.
Міністерство охорони здоров'я проводить широку кампанію з наздоганяючої вакцинації, бо дуже впали цифри охоплення вакцинації. А як ми знаємо, може повторюватись <clears throat> підйом захворюваності на кір кожні 5-6 років. Минулий спалах, як пам'ятаєте, був 17-18 роки, тому, враховуючи переміщення великих людей, зниження охоплення вакцинації, можемо очікувати ще й на кір, окрім грипу та ковіду. Ну, ковід вже прийшов, я так розумію, тому що за останній тиждень різко зросла кількість ГРВІ, і у всіх такі схожі симптоми, така інтоксикаційний синдром з несильними катаральними проявами, тобто там з носу не сильно тече, горло не сильно болить, а от прям люди кажуть, що і головні болі дуже сильні, і м'язові болі. Тобто і одночасно буквально от у всіх оточуючих.
Угу. А от щодо кору, наскільки ви помітили останнім часом зацікавленість і охочість дорослих ревакцинуватися? І серед дітей чи збільшилася кількість тих, хто щепиться?
А дорослі не мають ревакцинуватися від кору. Вакцина від кору робиться 2 рази у дитинстві, в рік і в 6 років.
Угу.
Тобто ревакцинацію робити в дорослому віці не потрібно, тільки якщо немає даних, то що людина отримала саме 2 дози. Наприклад, в неї є картка, в ній написано, що вона отримала одну дозу, а першу або там другу там батьки не пам'ятають, або тоді вартує зробити другу, щоб точно знати, що є 2 дози. А діти, враховуючи, що зараз проводиться активна прям кампанія з того, щоб діти отримали 2 дози, звичайно, зараз буде підвищуватися рівень вакцинації, бо буквально людей продзвонюють і нагадують їм, що треба прийти і отримати щеплення від кору.
Угу, зрозуміло. Ну і наостанок хочу процитувати нашого президента. Сьогодні в одному із інтерв'ю авторитетному американському виданню CBS він заявив наступне. Нинішній російський президент Володимир Путін став в один рядок з такими хворобами, як рак, ВІЛ та ковід. А кроки ведуть до Третьої світової війни. Як медик, що скажете щодо такої метафори, такого порівняння?
Ну, занадто різкий такий перехід.
Важко сказати насправді таке порівняння, тому що ми знаємо, що робити з інфекційними хворобами, і знаємо, як їх долати здебільшого, а цю чуму треба дуже багато сил для того, щоб її подолати. І просто науковою інформацією та миттям рук це не виправиш.
На жаль, дякую вам, дякую за коментар. Анастасія Неклюдова, інфекціоніст, сімейний лікар медичного дому «Odrex», була на зв'язку з Live Studio. Бережіть себе і будьте здорові, обов'язково залишайтеся з 7 каналом.